Вітаю на Суспільному. Ми нині перебуваємо у реставраційній майстерні Музею волинської ікони і говоритимемо про те, як відновлюють образи, іконостаси, а також інші сакральні пам'ятки із реставраторкою, художницею Ларисою Обухович. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Ларисо, за час повномасштабної війни як іде ваша робота? Скільки пам'яток вам вдалося відновити? Над якими, можливо, ви зараз працюєте?
Як не дивно, але з початком війни у нас посилилось завзяття до роботи. Кілька місяців ми, як усі, напевно, приходили ми до тями. Напевно, якийсь психологічний такий поштовх до збереження того, що може бути знищено. От, заперечуємо, що не може бути знищено. Ми все одно то все відновимо. Ми порятували після радянського запустіння ті е, знищені твори, напівзнищені майже, волинські особливо. І зараз така ось е, роботою рятуємося від стресу. Перед війною, п'ятнадцятого лютого, я приступила до реставрації двох фігур предстоячих.
Можемо їх бачити.
Це частина Голгофи, композиція Голгофи, яка вирізається по контуру. Центральна частина втрачена, це розп'яття з постаттю Ісуса Христа. Ну і Марія і Іоанн праворуч і ліворуч від тої постаті. Вони були дуже понищені, там втрат було багато фарбового шару, забруднені відповідно. І до кінця року мені вдалося відреставрувати. Але зараз іще проходять такі завершальні етапи, десь тонування підтягуються і лакування.
Ось ці два зразки, які ви нині завершуєте реставровувати, теж були знайдені в вісімдесятих роках. Де саме?
Це Грибовиця, Іваничівський район. Напевно, що то також вісімдесят якийсь перший, можливо, рік експедиції проводив наш музей. Очолював експедиції професор Павло Миколайович Жолтовський, львівський такий фахівець, людина легендарна, жертовна, він порятував дуже багато пам'яток по всій Україні. І, і він очолював наші експедиції, завдяки йому були врятовані і також і ці пам'ятки.
Розкажіть, будь ласка, в чому є особливості, отакі специфічні нюанси? Ви вже згадали, що це не може бути швидка робота, це дуже кропітка робота, так?
Наші волинські пам'ятки дуже понищені, напевно, що найбільш понищені. Галицькі раніше почали їх оновлювати ще десь з третини, наприклад, двадцятого століття, і вони не зазнали такого нищення, тому що були відкриті ще на той час церкви. І це вже все є фондом музею відреставроване. А у нас початок вісімдесятих років.
Збирали по закритих культових спорудах те, що не донищилось. Церкви закриті, дахи протікають, вікна розбиті, пам'ятки розкидані по церкві, все це затікає і, відповідно, це вже руїна. Але навіть те, що збереглося і вдалося відреставрувати, говорить про рівень нашої живописної культури, мистецької культури, починаючи від сімнадцятого і вісімнадцятого і дев'ятнадцятого також століття. Чим ми можемо гордитися і завдяки чому створений цей музей, яким гордиться вся Україна і українське мистецтво.
Ми зараз знаходимося у реставраційній майстерні, тобто саме тут вдається вам повернути до життя цінні сакральні пам'ятки, і ви це робите уже з початку вісімдесятих років, займаєтеся реставрацією. Так, можливо, рахували, лічили, скільки творів вам вдалося відреставрувати?
Ні, не, це, бачите, на реставрацію ікони не менше року йде такої от, середньої складності, а деяка і кілька років може займати, кілька етапів з перервами відповідними.
Не займались таким? А яку найстарішу, це середня складність?
Не враховуються ті реставрації, які проводяться для поточних виставок.
Як ви налаштовуєтесь, можливо, емоційно, морально на роботу з іконами?
Постійно налаштовано це, не треба налаштовуватися.
Не треба.
Звичайна справа.
З чим ви можете порівняти роботу реставратора?
Лікарською професією. Не нашкодь, бо реставрація не професійна, вона тільки шкодить. Крім того, що ми реставруємо, ми досліджуємо, тому що це наукова реставрація, вона обов'язково передбачає дослідження. Ти маєш знати все про пам'ятку. От, а крім того, про її сюжет, про стилістику, про технологію, і чому такі фарби, і коли вони використовувалися, коли не використовувалися вже, наприклад. Атрибуція відкоректовується вже в процесі реставрації, може помінятись датування, тому що ти там знайшов, наприклад, такий барвник, який там почав тільки з тридцятих років вісімнадцятого століття використовуватись. От. І одним словом, що у нас конференції кожного року на базі музею волинської ікони, і реставратор бере участь статті по поточній роботі, і дослідницькі також свою думку має право висказати і обґрунтувати.
Тобто цей процес, ваша щоденна робота, це не лише як робота художника, а як і науковця.
Так, це ведеш щоденник записів всього, що ти робиш, коли ти робиш, дата, все розписується, фіксується, а потім заповнюється науковий паспорт реставрації. Це Дуже солідний документ.
Я дуже дякую вам за вашу роботу і за те, що ви в умовах повномасштабної війни продовжуєте працювати, продовжуєте зберігати українську культуру. А нашим глядачам ми зараз покажемо і розкажемо більше про експонати в Музею волинської ікони. Тож нині ми перебуваємо у Музеї волинської ікони і продовжуємо наше спілкування із завідувачкою Тетяною Єлісєєвою. Вітаю вас!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вдалося убезпечити з початком повномасштабної війни твори сакрального мистецтва, які зберігаються у вашому музеї?
Ну, фактично, в перший же день війни вся експозиція нашого музею, а це сто тридцять дві ікони шістнадцятого-вісімнадцятого століть, була знята з експозиції, переміщена в сховище, надійне сховище, я не буду говорити, де це знаходиться, так само, як і Холмська чудотворна ікона Божої Матері. Зараз ми представляємо тільки її копію. Вона представлена в першому залі нашого музею, у кіоті, тому виносному, в якому ми виносили оригінал для хресних ходів. Її історія розповідається, вона прикладена до оригіналу, і до неї так само, як і до оригіналу, йдуть люди молитися вже і в наш час. Тобто, фактично, до травня місяця минулого року музей не працював для відвідувачів. І колектив музею працював над тим, щоб ті пам'ятки, які були зняті з експозиції, і ті пам'ятки, які знаходилися у фондах нашого музею, були не просто надійно сховані, а були збережені. І в цьому нам допомогла, перш за все, це фундація Alip Foundation, тому що і упаковочний матеріал, пакувальний матеріал, який за їхній рахунок був привезений до музею, це саме апаратура для дотримання певної температури і вологості у тих місцях сховища. Ці всі предмети були закуплені за рахунок цієї фундації, і тепер вони працюють на те, щоб ці пам'ятки були збережені.
Сьогодні ви відкриті. Що представлено в виставкових залах?
Ми вирішили, це наша відповідальність, представити широкому загалу виставку «Образ Христа» у сакральній мистецькій спадщині Волині, тому що, в принципі, відсутність основної експозиції і те, що ми розмістили цю виставку у наших залах першого поверху, дала нам можливість представити надзвичайно багато пам'яток. А тут наші відвідувачі можуть побачити і виносні хрести розп'яття сімнадцятого-вісімнадцятого століття, і пам'ятки металопластики, і надбанні надкупольні хрести. Тобто це дійсно одна із таких великих повномасштабних експозицій, яку ми собі дозволили в період війни.
Ну і музей волинської ікони зараз, так само другий наш поверх, ми представляємо роботи наших сучасних волинських іконописців. Тобто деякий час і зараз у нас діє виставка робіт, які були виконані в Замлинні, тобто це пленери іконопису. Основна робота – це все-таки наукова робота. Вона залишається по опрацюванню колекцій до тридцятиріччя нашого музею. Ми планували таку масштабну експозицію. Ну, це буде залежати від того, як будуть, яка буде ситуація на фронті, тому що виставити наші пам'ятки ми не, ми не зможемо, поки буде йти війна. А що стосується такої наукової роботи, то зараз готується каталог пам'яток волинського іконопису, електронний варіант, де будуть не тільки основні параметри, там опис експонатів, їхнє походження, їхня реставрація, але будуть так само введена палеографія. Це вперше в історії, ну, формування таких от збірок і каталогів, палеографія, написи на іконах волинських шістнадцятого-вісімнадцятого століть.
Ви згадали, що цього року відзначаєте тридцятиріччя музею, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року музей відкрив для відвідувачів свої двері. Скажіть нам, будь ласка, чим особливий ваш музей, скільки маєте експонатів за всі ці роки вдалося надбати?
Фактично, як говорять сучасні мистецтвознавці, Волинська школа іконопису найбільш досліджена серед інших регіональних школ іконопису.
Саме завдяки тому, що в нас на Волині є музей, так?
Так, є музей волинської ікони. Хочу
Це єдиний в Україні музей саме ікони.
саме ікони і саме школи, певної школи, тому що українську ікону з різних регіонів ми можемо бачити і в музеях Києва. У наш музей не тільки ми представляємо іконопис, але представляємо і декоративну різьбу і скульптуру, яка зараз реставрується. Ми представляємо і більш пізню ікону на полотні, яка знаходиться в наших фондах. Тобто фонди нашого музею – це не тільки ікона. Зараз ми нараховуємо дві з половиною тисячі одиниць збереження, тому що наша колекція поповнювалася протягом двохтисячних років через експедиції, які ми проводили по знятих з реєстрації, вірніше, на той час вже діючих наших храмах. Тобто до нас наші громади передають ікони, які не використовуються в богослужбовій практиці. І громади знають, що саме тут, в музеї волинської ікони, ці ікони будуть не тільки збережені, але й відреставровані, представлені широкому загалу.
Чи були поповнення в колекції вашого музею за рахунок того, що вилучалися певні експонати на митниці? Ми знаємо, такий досвід у вас був раніше, як після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ви знаєте, ну зараз трошечки інакша ситуація з передачею таких пам'яток, не тільки ікон, але монети, предмети побуту. Тому що ті ікони, які затримуються, чи ті пам'ятки, які затримуються, наприклад, на митницях нашої Волині, ми даємо експертні довідки. Потім вони передаються до Києва, і вже саме Київ, саме Міністерство культури вже розподіляє їх між музеями. Із тих пам'яток, які от нам були запропоновані, вони відібрані, і ми чекаємо просто надходження вже з Міністерства культури. Це треба буде їхати і забирати.
А чи багато відвідувачів? Чи можете ви проаналізувати, як от, коли ви відкрилися?
Ну, на жаль, як і, і, і всюди. Минулий рік це взагалі був надзвичайно важкий, я думаю, для всіх музеїв України, тому що якщо ми почали от свою діяльність як музей волинської ікони, то, наприклад, київські музеї, вони взагалі, як Національний художній музей, вони до цього часу не працюють, тому що це питання безпеки. Але в цьому році в нас були ж і екскурсії з шкіл нашого міста, ну, але це не порівняти, ясно, що з тим, з тою кількістю людей, які були до війни.
Ну, можливо, ви нам озвучите цифру, щоб було зрозуміло, там, від початку року, за перші місяці, чи за які, за місяць в середньому скільки?
Ну, тобто при всій, ми будемо говорити, що минулий рік, якщо говорити за, з травня місяця, починаючи, це всього дві тисячі людей, порівнюючи з тим, що було.
Це наскільки менше?
Ну, у нас було і по двадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч, це набагато менше.
Я вам дуже дякую за спілкування. Нашим глядачам нагадаю, ми говорили із завідувачкою Музею волинської ікони Тетяною Єлісєєвою. На все добре.
До побачення.
До нових зустрічей.